Зцілюючі здібності. Я знаю, що я володію зцілюючими здібностями. Я знаю, як виявляти свої здібності в зціленні себе та інших людей. Я знаю, як від'єднуватися від людини після його зцілення. Я знаю, як жити своїм щоденним життям і одночасно бути завжди зв'язаним з Всевишнім. Я знаю, як жити і вмію розпізнавати, що я дозволяю іншим енергіям підключатися до мене і що я бачу, відчуваю чужі енергії миттєво. Я знаю різницю між енергіями своїми, енергіями свого партнера та енергіями інших людей, про яких я дбаю. Я знаю різницю між енергіями своїми та інших і можу надсилати чужі енергії у світло Всевишнього миттєво. Я знаю, як жити без того, щоб думати, що я занадто слабкий, щоб блокувати і не впускати негативні енергії всередині себе. Я знаю, як жити без того, щоб дозволяти іншим спустошувати, виснажувати мене. Я знаю, як здійснювати зцілення без того, щоб жертвувати своєю душею. Я знаю, як дозволяти Всевишньому зцілювати. Я знаю, що Всевишній є істинним цілителем. Я знаю, як жити так, щоб у мене не було потреби зцілювати під час мого відпочинку або мого сну. Я знаю, як залишатися в безпеці та захищеним під час роботи з людьми та під час мого сну. Я знаю, як жити без того, щоб переймати чужі енергії на себе для того, щоб довкола створювати гармонійний, комфортний простір. І якщо ви хочете отримати завантаження цих позитивних переконань, подумки скажіть так, і саме зараз ви їх отримаєте.